Так, ви просили мене зняти е, цю автівку, яку ми робили і там експериментували з Теросоном і з ОНБшним цинкарем. І от за три роки що сталося? Тут у нас був teroson. Він не спрацював, ну зовсім. Вона ж була повністю відпіскоструєна, teroson нанесений. І знов воно стало за три роки таким, як було, поіржавіло. В точку, воно в точку так і було, як, в принципі, і до, до, до ремонту.
За півроку даже, даже менше.
Ну, почалось, да, дуже рано, а от за три роки воно повернулося до, до того стану, ну, може, трошки краще, аніж було, бо там зовсім печаль була. Е, щодо порогів. Стандартні місця з з'єднання порога з крилом полізло. Там, де поверху порогу, ну, то, бачите, повідщерблювалось. Десь там цокнув ногою чи що, і іржа пішла понизу. Тут я поріг переварював, понизу добре. З цієї сторони зовсім ніяких претензій немає. Е, ремвставку крила переварював, от з'єднання у нас тут є. Якась там іржа починається. Воно. Але так-то, в принципі, ще ремвставкою нічого ходить. Навіть понизу, навіть, бачите, точки зварні я не зачищав, і вони навіть не поіржавіли. Тут все добре. Це з'єднання, от не, не пам'ятаю, от точку бачу, чи переварював я тут весь поріг, чи частину його. А, частину, ось. О. Бачу я перехід. Півпорогу я тут переварював і з цієї сторони півпорогу, і тут півпорогу. То от такі у нас проблеми повилазили. Потім по місцям оцим, вони, вони були ржаві, але ж їх потрібно було розвертати метал, щоб там вичистити. Це зрозуміло було, що воно повилазить. По задній частині теж декілька точок з'явилось, але ж задня частина набагато краще вижила, а була вона в такому гіршому. А, це ж ще і кришка багажнику була печальна.
Да.
Тут я взагалі нічого не бачу. Ну от може якась там ось з'явилася. А так.
Ці.
Ще й нічого. Та з цієї сторони тут у нас була вм'ятина, і от я не пам'ятаю, що по задньому крилу ми тут робили. Ну і звісно ж, воно болячки їхні вилазять. Куточок дверцяти вигнивший тут був. Тут взагалі нічого. Бо що? Бо було все замащено пушсалом понизу. Воно все чорне. Тут е- ніякої сварки не було, заліплено скло волокном та шпаклею і ідеально, ніяких проблем немає. Поріг тут варився теж отут до половини. Зверху повідщерблювалось і трошки іржавіє, і ремвставка отут понизу, бачите, теж поіржавіла, бо немає бризговиків. А я казав комусь, треба повісити бризговики.
Він відпав.
Він відпав. І ще я казав, наскільки я пам'ятаю, обробити треба пороги, так?
Ти обробляв.
Ти обробляв?
Ні, ти обробляв.
Я обробляв? Ага. Коли?
Да, ти казав, це за, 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 заповнював тут там всяку фігню.
Ага, ага.
Да.
Да-да-да. Я казав обробити, ніхто не обробив. Ото як я пофарбував, от внутрішня частина то цинку ен бе був, а ззовні я фарбував terosonом. І от ми бачимо, що без бризговиків і без обробки порогів ми маємо такий результат. Ну от видно, як вичищає з-під колеса вода, і все це ржавіє. Ремвставка тут теж ось, о. Бачите, є кот, ну не коцка, то фарба тріснула якраз на стику нового металу зі старого, зі старим.
Коцка. Угу.
І це зварне з'єднання, отут воно йде отак от. І тут почало.
Машина їздить кожного дня.
Ну і на вулиці живе.
І на вулиці живе.
По, по рамці лобового отак от ремонтні роботи були. Тут півтора міліметри ж метал я шурував і внутрішню частину вичищав. То де ремонт був, то все добре, а іржа вже вище. Отут зварне з'єднання, а оце вже старий метал. Воно полізло. Капот не знаю, тут були дірки. Ну, вспучилось знов. Ну, капот я і казав, що то вже останній ремонт. І капот там уже нема що ремонтувати. А куточок з цієї сторони теж вище за зварне з'єднання. Почалися пузирики, тільки почалися. Ця болячка трошки краще. Замазував пушсалом, але воно вимилось з часом і почалася ржа.
Отак. Хто там в коментарях просив зняти, як вона себе чухає зараз. От отак от зараз чухає. Жигуль діло таке, що мені здається, як ти його не роби, все одно раз на п'ять років щось потрібно фарбувати, зішкрибати і заново фарбувати та обробляти.